Просто зараз всю літературу в світі поділяють умовно на дві категорії – fiction, тобто вигадана, та нон-фікшн, решта. І хоча спектр обох доволі широкий, а між читачами й далі точаться дискусії, яку книжку якої вважати, це не заважає нам їх любити. На мою особисту думку, нон-фікшн книжки – це біографії, мемуари, всі книжки про саморозвиток та мотивацію, а також науково-популярні. Тож сьогодні разом з вами хочу згадати всі такі книжки, які мені доводилося читати, та оцінити їх від найгіршої до найкращої. Це буде дуже довге відео, переконайтеся, що у вас є щось смачненьке, а я ж почну. То що, поїхали? Окей, на момент запису цього відео в мене на Гудріці відзначено триста дві прочитані книжки, шістдесят сім з яких це книжки, які можна віднести до нон-фікшену. На жаль, частину з них я не пам'ятаю враження, а про деякі маю сумніви. Проте намагатимусь про кожну сказати коротко і допомогти їй знайти своє місце. Отже, почнімо. Відлік починається в дві тисячі шістнадцятому році. Перша книжка це була Алан Піз «Мова жестів». Я оцінила її в чотири зірочки з п'яти. І це взагалі перша книжка, яка відкрила мені світ психології та вміння читати емоції та думки людей за їх взагалі жестами. Дуже важлива книжка, яка, напевно, змінила моє життя, тому сто відсотків раджу. І тут же друга книжка «В диких умовах Кракауера». Її я оцінила вже в п'ять зірочок. Вона про надзвичайний експеримент з усамітнення. А власне, раджу подивитись випуск. Я тут нещодавно розповідала про цю книжку, якраз подивитися. Але теж точно раджу. До речі, в серпні виходить інша книжка Кракауера, яка називається «В розрідженому повітрі». Напишіть в коментарі, якщо чекаєте її виходу. Далі дві тисячі сімнадцятий рік. Тут є три книжки. Перша «Just a Man» Патрісії Глесоп та Тіни Хатчинс. Наскільки знаю, вона не перекладена ні українською, ні російською, хіба що це й буде якась піратська копія. Це мемуари та розповідь про життя видатного австралійського лідера групи inxs Майкла Хатчинса. Я фан групи, тому особисто мені було цікаво про це прочитати, але, звісно, радити всім не буду, це вже про ваш смак і особистий вибір. І так, книжку я відзначила в п'ять з п'яти. Друга книжка – це Волден Генрі Торо, також надзвичайний експеримент з усамітнення, вона має йти парою до книжки Кракауера, і, власне, вона теж була в випуску, про який я вам вже казала, раджу вам подивитися, а поки що ж скажу, що оцінка п'ять з п'яти, книжка змінила мої погляди на багато речей. І третя книжка дві тисячі сімнадцятого року – це Education of a Wandering Man Луїса Ламура. В дві тисячі сімнадцятому не було жодного перекладу цієї книжки ні українською, ні російською. Я сумніваюся, що він коли-небудь буде. Книжка розповідає нам про найважливіший урок Луїса Ламура. Хто не знає, це доволі відомий, як виявилося, автор вестернів. І цей урок полягає в тому, що потрібно постійно вчитися. Це не обов'язково має бути класичне навчання в плані сидіти за парою, вивчати якісь предмети, отримувати освіту і таке інше. Радше мова йде про можливість навчатися всюди та завжди. Тільки не зрозумійте неправильно, це не гайд про те, як саморозвиватися, як навчатися і так далі. Це радше просто роздуми людини, письменника, його погляд на те, чому важливо залишатись вічним студентом у цьому житті.
Оцінка чотири зірочок з п'яти. Йдемо далі, рік дві тисячі вісімнадцятий, тут книжок вже більше. Перші дві книжки – це книжки Пола Екмана, які стосуються брехні. «Теорія брехні» та «Узнай лжеца». Я не знаю, як вона просто перекладається українською, чи є взагалі український переклад. Здається, не бачила жодної. Перша книжка суто теоретична, друга має практику. Вона вчить нас розпізнавати мікровирази на обличчях, читати думки людей, коли вони з нами про щось говорять, визначати їх емоції, навіть приховані та короткочасні. Та все ж, певно, мені щось не сподобалось, можливо, те, як вона написана, тому перша книжка оцінена в дві зірочки, а друга в три зірочки. Йдемо далі. Третя книжка Клод Леві-Строс «Печальні тропіки». Майже нічого про неї не пам'ятаю, крім того, як читала її в лікарні і що вона була дуже нудна, тому, вибачте, тут фідбеку не буде, лише дві зірочки з п'яти. Радити, напевно, не буду. Про наступну книжку ви, напевно, чули. Це книжка Дейла Карнегі «Як здобувати друзів та впливати на людей». Цікава книжка, можна сказати, одна з найважливіших в психології, але вона майже не розповідає нічого нового, чого б ви не знали, наприклад, з розповідей в школі або життєвого досвіду. І, певно, найголовніший урок з неї – це будьте добрими та зацікавленими в інших людях, і ви їм сподобаєтеся. Тому лише три зірочки з п'яти. Десята книжка «сто двадцять чотири способи зекономити» Олександра Левітаса. В оригіналі вона російською мовою, українською, скоріш за все, ніколи не буде перекладена. Навіть не питайте, звідки я її взяла, і так там реально просто перераховані сто двадцять чотири способи зекономити. Частина з них доволі прості і інтуїтивні, наприклад, харчуйтеся вдома, готуйте самостійно або розраховуйтеся тільки готівкою. Порадувало, що там більш нічого немає, жодних інших слів чи описів, певно, тому я поставила їй чотири зірочки. Потім у нас йде «Життя без меж» Ніка Вуйчича. Не знаю, як зараз, але в дві тисячі десятих був просто культ, золотий час Ніка Вуйчича. Його мотиваційні ролики розліталися інтернетом, він збирав величезні зали на свої виступи, всі йому аплодували і любили. Він навіть був на телеканалі «Україна», я це чудово пам'ятаю. А ще він випустив декілька книжок. Це якраз одна з них. А так, якщо ви не знаєте, хто такий Нік Вуйчич, то це оцей чувак. Він таким народився, але все одно знайшов спосіб стати щасливим і духовно вирости над цим. Тепер же він інфлюенсер. І хоча книжка розповідає, як він зміг побороти всі перешкоди, мені здалося, наче навколо книжки було забагато хайпу ні про що, тому лише дві зірочки. Йдемо далі. «Права людини» Томас Пейн. Це одна з основних книжок, з яких взагалі почалася юриспруденція, я так думаю, принаймні. Суть її зрозуміла вже з назви. Це дискусія автора про права людини. Вона невеличка, дуже стара, а ще дуже нудна, тому я оцінила її в дві зірочки з п'яти. О, що тут у нас далі? «Секс у великому місті» Кендес Бушнелл.
Це одна з книжок, про які сказала я, що сумніваюся. Та все ж це не вигадана історія, тому, напевно, це можна віднести до нон-фікшн. Кендес Бушнелл зібрала свої статті про стосунки та секс, коли тобі трошки більше, ніж тридцять, ти самотня жінка та живеш в Нью-Йорку. Спочатку вона публікувала ці статті в газетах, журналах, а потім перетворила їх на книжку, за якою і був відзнятий відомий одноіменний серіал. До речі, він мав продовження у вигляді двох повнометражних фільмів та двох додаткових серіалів. Один з них це «Щоденники Керрі», а другий це нещодавний хіт і просто так. Я фан серіалу, тому книжка також зайшла добре, тим паче, що по деяких зі статей були зняті оригінальні серії, тому чотири зірочки з п'яти. Продовжуючи тему інфлюенсерів, Rock Your Life Рудольфа Шенкера. Контекст. На початку дві тисячі десятих років я була фаном групи Scorpions, і Рудольф її незмінний гітарист та засновник. Книжка має трохи менторський характер. Вона розповідає про етапи становлення групи через духовні здобутки цього гітариста, розповідає нам про його переконання. Я хотіла її прочитати з дві тисячі дванадцятого року, шукала довго електронний варіант, і ці історії мали на мене надзвичайний вплив, коли я бачила цитати з цієї книжки, вони змінили мій світогляд. Тому з одного боку це книжка рівня life-changing, а з іншого вона, як виявилося, настільки жахливо написана, що я просто розчарувалася, тому лише три зірочки. П'ятнадцята книжка на сьогодні Get the Guy Меттью Хасі. Це одна з тих книжок, в яких вам дають поради, як знайти кохання свого життя, тільки конкретно ця для прекрасної статі. Написана вона добре, дає гарні поради і пояснює, що не так з діджитал стосунками в нашому сторіччі. Тому п'ять зірочок з п'яти, без сумнівів. І якщо ми говоримо про психологію, то, звісно, не можна не згадати психологію впливу Роберта Чалдіні. Книжка пояснює, як ми можемо переконувати інших і самих себе, чому це працює, як це працює, які від... механізми за це відповідають. І, здається, це одна з найпопулярніших книжок про психологію, хоча мені було нудно її читати, тому, напевно, чотири зірочки з п'яти. дві тисячі вісімнадцятим роком на цьому все. Рухаємось трохи ближче до сьогодення. Рік дві тисячі дев'ятнадцятий, тут аж цілих дев'ять книжок. Перша з них – «Біла книга» Віктора Васильєва. Це історія про те, як змінюватися, як перестати жити за встановленими порядками, в рутині і так далі. А ще там є, звісно ж, про афірмації. Сам автор був вимушений відновлюватися після паралічу, після того, як він потрапив в аварію, тому це також дає сили в історію. Але, як і в усіх мотиваційних книжках, тут дуже багато було обіцяно, а справдилося далеко не все, тому чотири з п'яти. Наступна книжка Джеймс Боуен «Вуличний кіт на ім'я Боб». Ви, напевно, про неї чули. Це доволі сильна історія про дружбу кота та наркомана і вуличного музиканта, яка змінила життя останнього на краще. Адже кіт навчив хлопця найважливішому уроку – відповідальності. Тому книжка від мене отримала чотири зірочки. Можливо, найбільш наукова книжка в цьому переліку «Кет» Річарда Фейнмана.
Це такий собі гайд квантовою електродинамікою для чайників та домогосподарок. Мені було цікаво, як фізику прочитати цю книжку, подивитися, як квантову механіку, великий та складний предмет, пояснюють в науково-популярному форматі. Тому так, з цією книжкою вам стане зрозуміліше, що до чого, але не сподівайтеся, що ви замість шести років зможете вивчити квантову механіку і зрозуміти її за одну книжку. Тому чотири з п'яти. Двадцята книжка на сьогодні Ошо «Геометрія усвідомленості». Мій переклад може відрізнятись від загальноприйнятого, тому що я не знаю, чи є вона українською мовою. Про Ошо знають багато і психологи, і послідовники різних культур, але книжка так собі, дуже багато непотребу та фігні, як мені здалося, тому три з п'яти. Книжка, якої немає. Це назва. Її написав Алекс Новак. Вона також про те, як вийти з зони комфорту, почати жити життям, про яке мрієш, і так далі. Загалом вона має важливі уроки, але слова на обкладинці дуже гарно кричали, а по факту вийшло як завжди, тому три з п'яти. двадцять друга книжка, ще одна книжка про музику Story to Story Ентоні Бози. Це історія групи inxs, про яку я вам вже розповідала трошки раніше. Мені була цікава їх біографія, книжка гарно написана, до того ж там є фотографії та ілюстрації, тому, звісно ж, п'ять зірочок. Наступну книжку написала Шеріл Стрейд, вона називається «Дика. Небезпечна подорож як спосіб знайти себе». Навіть є такий фільм, але радити вам не буду. Книжка розкриває значно більше моментів і значно краще. А розповідається ж в цій книжці про піший похід авторки небезпечним шляхом, який допоміг їй знайти себе, шлях до свого внутрішнього я і так далі. Вона зрозуміла дуже багато важливого, а ми разом з нею, тому чотири зірочки. Шлях мирного воїна Ден Мілмен. Є фільм, тому вам краще обрати його. Книжка гірша, вона про шлях змін, але в ній є надприродні штуки, які виглядають в історії не надто зрозуміло. А от в фільмі все здається окей. Тому три зірочки з п'яти. І нарешті книжка двадцять п'ять «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт. Я обожнюю одноіменний фільм з Джулією Робертс, і це той випадок, коли книжка і фільм можуть слугувати як окремі твори і можуть одне одного доповнювати. Це надзвичайно круто. Це книжка про подорож Елізабет трьома країнами і Італія, Індія та Індонезія. Це історія про пошук себе, про шлях віднаходження свого щастя, адже Елізабет пережила нещасливий шлюб та розлучення. Чотири з п'яти. Ми все ближче. Рік дві тисячі двадцятий. Тут багато книжок, перша з яких «Секрет Ронди Берн». Таке враження, наче зібрали поради всіх мотиваційних книжок і засунули їх в одну. І фільм, до речі, він також є і називається так само, майже повторює книжку слово в слово. Це таке враження, що я вам не буду її радити. Три зірочки з п'яти. Наступна книжка була для мене life-changing. Вона називається «Міф про красу» Наомі Вульф.
Не впевнена, чи правильно назвала її. Вона наочно показує, як світові стандарти краси впливають на життя та ментальне здоров'я дівчат, а ще звідки вони взялися та чому це не ок. Дуже крута книжка, буду її вам радити, це п'ять з п'яти. До біса все. Це назва книжки, її написав Річард Бренсон. Частина історії про розвиток Річарда як бізнесмена, але загалом це такий собі масивний поштовх, який говорить, що якщо ти нічого не будеш робити, то нічого і не зміниться. Тому, звісно ж, п'ять з п'яти. Генії та аутсайдери Малкольм Гладуелл. Вона розповідає, власне, в чому різниця геніїв по типу Білла Гейтса та аутсайдерів, що вони роблять по-різному і що пішло не так. Загалом гарне враження, чотири з п'яти, але там також є водичка, будьте готові. Книжка номер тридцять. Державець Ніколо Макіавеллі. Коротенька, філософська, наче послання до державця. Але я так і не зрозуміла, навіщо я її читала, до того ж вона була нудна та в чомусь навіть не зрозуміла, тому дві зірочки з п'яти. Наступна книжка «Мистецтво вчитися» Джоша Вайцкіна. Це книжка відомого гравця в шахи про те, як постійний розвиток та навчання допомогли йому досягти багато чого, але, боже, яка ж вона нудна! Я її оцінила в одну зірочку з п'яти. Це одна з найгірших нон-фікшн книжок, які я коли-небудь читала. На щастя, їх було лише дві, але про це трошки далі. Наступна – це «Монах, який продав свій Феррарі». Ви всі чули про цю книжку Робіна Шарми, але по факту це метафорична історія про те, як треба жити. Два з п'яти. Наступна в нас «Брут» Ніла Страуса. Це книжка-біографія групи Motley Crue, яка пояснює ну дуже багато моментів в історії групи. Мені вона надзвичайно сподобалася, тому, звісно, п'ять з п'яти. «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кійосакі. Так, книжка варта того, щоб прочитати. Можете вважати її своєю базою для фінансової грамотності. Але вау не трапилося, я оцінила її в чотири зірочки з п'яти. До речі, просто зараз ми почали другу половину цього переліку. Тож, перш ніж я продовжу, будь ласка, переконайтеся, що ви поставили лайк цьому відео та підписалися. А взагалі, давайте натиснемо відео на паузу, візьмемо собі чаю чи кави зі смачненьким, а потім продовжимо. Так, смачненьке є, тому можемо продовжувати. Наступна книжка – це «Сторітелінг для очей, вух та серця» Марка Лівіна. Вона маленька, написана чітко та по суті, до того ж від українського автора, тому п'ять з п'яти. «Закохатися в життя» книжка Мета Хейга. В оригіналі вона називається Reasons to Stay Alive, тому, можливо, вона має іншу назву, якщо вона перекладена. Це історія боротьби надзвичайно продуктивного письменника з депресією та пошук причин жити далі. До речі, оригінальна назва саме це і має на увазі. Варта прочитання, щоб зрозуміти, через що проходять люди в депресії, тому чотири з п'яти. Я повернулась, Тобто «Я нікуди не зникала» – це назва книжки, яку написала Ольга Герасим'юк. Це збірка есеїв, роздуми авторки, її історій та замітки з подорожей. Я пережила та відчула цю книжку, загалом гарне враження про творчість пані Ольги, тому чотири з п'яти. «Ангели спасіння» Пол Сьюард. Це історія лікаря про боротьбу зі смертю, постійного компаньйона тих, хто працює в невідкладній допомозі. Пол та інші лікарі щоразу стикалися з купою історій, де люди могли б померти, якби вчасно не отримали допомогу. Ці історії лише частина з них, тому чотири з п'яти. Народжені бігати Крістофер Макдугал. Книжка мала б мотивувати мене почати бігати, але щось пішло не так. На той момент я вже бігала і займалася тим. Натомість ця книжка показала, чому біг – це природньо для нашого організму, адже ми насправді збудовані для того, щоб рухатися і для того, щоб бігати, а не сидіти. До речі, якщо ви не знали, наші предки могли годинами бігати і таким чином завдяки витривалості здобувати собі їжу. Звісно ж, п'ять з п'яти. Книжка номер сорок на сьогодні ще один хіт Дейла Карнегі «Як перестати непокоїтися та почати жити». В цілому дає важливі поради, але пан Дейл в двадцять першому сторіччі виглядає нудно та трошечки незрозуміло, тому три з п'яти. І останній нон-фікшн з дві тисячі двадцятого року, але не на сьогодні, це Never Stop від Марі Карачини. Історія про важливість бігу в житті авторки, а також поради початківцям. Автор українка, якщо ви не знаєте, до речі, тому чотири з п'яти. Ура! Ми дісталися до дві тисячі двадцять першого року. Тут нон-фікшн книжок, можливо, найбільше. Перша з них – це хіт від колишньої першої леді США Мішель Обами. Книжка називається «Becoming». Надзвичайно крута книжка, раджу читати її в паперовому форматі, щоб повністю відчути, адже там багато ілюстрацій та фотографій. Круте оформлення з точки зору дизайну і, звісно ж, крута історія, тому п'ять з п'яти, без сумнівів. Як людина думає? Цю книжку написав Джеймс Аллен, але ні, вона не варта того. три з п'яти. Інстамозок. Ще один хіт українського книговидавництва і просто красуня від Андерса Гансена. Коротка розповідь про те, як Інстаграм та соціальні мережі впливають на нашу можливість приймати рішення та взагалі думати, концентруватися і таке інше. Тому п'ять з п'яти. Книжка номер сорок п'ять. Біле на чорному Рубен Гальєго. Це історія по типу Ніка Вуйчича, але трішечки краще. Рубену також не пощастило з кінцівками, а ще він народився і зростав на пострадянському просторі, де для нього не було майбутнього. Цікава книжка в цілому, тому чотири з п'яти. Далі в нас два хіта від Марка Менсона. Перший «Усе замахало», книжка про надію, а другий «Витончене мистецтво забивати на все». І хоча про витончене мистецтво ми чули значно більше, особисто мені перша книжка, яка розповідає нам про надію та її важливість, сподобалася більше, тому Перша книжка оцінена відповідно в п'ять зірочок, а друга лише в чотири. Ще один хіт науково-популярної літератури «Людина розумна» від Ювала Ноя Харарі. Я знаю, ви чули про цю книжку, але, можливо, вона не варта вашого часу, тому що так, в неї є історія людства, але, боже, яка ж вона нудна. Лише три зірочки з п'яти. Про що я говорю, коли говорю про біг? Таке питання ставить нам Харукі Муракамі. Це мемуари письменника, в яких він завжди поєднав свою письменницьку кар'єру та досвід бігуна. Адже для нього одне без іншого ну просто неможливо. А ще книжка доволі коротенька та надзвичайно мотивує, тому, звісно, п'ять з п'яти. Ювілейна п'ятдесята нон-фікшн книжка нашого переліку сьогодні «Навіщо ми спимо» Меттью Волкера. Меттью займається темою дослідження сну, він безпосередньо це все вивчає, написав купу статей, тому це не просто рандомні слова, можливо, ви навіть бачили його виступи на TED, яких також дуже багато і вони надзвичайно цікаві. А ще ця книжка стала для мене life-changing. Якби можна було, я б поставила їй не п'ять зірочок, а всі сто. Вона про важливість сну, а ще про те, як нестача сну безпосередньо впливає на наше здоров'я, можливість думати, рівень знань і так далі. А ще вона про те, що не так з кофеїном та чому сон під алкоголем – це насправді взагалі не сон, лайно просто. Дуже шкода, що мій примірник залишився в Харкові, але що поробиш. Олівія Фокс-Кабейн навчить вас проявляти свою харизму. Книжка загалом дуже цікава та дає дієві поради, а я ж зробила фатальну помилку, коли почала її слухати в аудіоформаті, тому лише три зірочки з п'яти. Особисті фінанси Олексій Покудов. Навряд чи вона перекладена взагалі українською. Це продовження теми «Багатий тато, бідний тато». Вона показує важливість та можливість нам інвестувати, накопичувати гроші, як робити це правильно. Тільки написана вона не для США, а для нашого пострадянського простору, для країн, в яких ми живемо та працюємо. Тому тут, до речі, немає води, тому я поставила їй п'ять з п'яти. Далі в нас дві книжки, які я читала в різний час, але вони мають стояти поруч. Це дилогія Ростислава Семківа «Як писали класики і як читати класики». Обидві книжки відображають погляд автора на те, чому одні жанри літератури складніші для розуміння, а інші простіші, і чому нам важливо читати складну літературу. А книжка ж «Як писали класики» буквально розповідає про те, як писали класики, яка в них була рутина та підхід до роботи, які уроки, звісно ж, ми можемо винести для себе. Обидві книжки я оцінила в чотири зірочки. Як Земля сформувала історію людства. Книжка Льюїса Дартнела. Я сподівалася на антропологічну роботу або хоча б про реальну історію. Натомість я отримала урок з геології і про те, що в нас дуже багато корисних копалин на землі. Розчарування, тому лише три зірочки. Щоденник книгаря Шон Байзел. Про цю книжку я також мала сумніви, чи відносити її до нон-фікшена, але в ній немає вигаданих історій, тому Хай буде. Це книжка буквально про досвід роботи книгаря в Шотландії, про те, як він здобуває нові книжки, про те, як він їх продає, про рутину роботи в книжковому магазині, також про проблеми з Amazon. Дива не трапилося, книжка нуднувата, три з п'яти. Простими словами, Марк Лівін та Ілля Полудьонний. Якщо ви не в темі, це автори одноіменного подкасту, який розповідає нам про емоції з точки зору психології, як вони виникають і чому працюють. У подкасту з'являється все більше та більше нових сезонів постійно, і все це простими словами, звісно ж. А це їх, до речі, перша книжка. Ще одна, яка, на жаль, залишилася в Харкові. До речі, в них якраз от має вийти друга частина цієї книжки, яка розповідає вже не про базові емоції, а про значно ширший спектр. Тому, так, якщо у вас немає часу слухати їх надзвичайно крутий подкаст, можете прочитати цю книжку чотири з п'яти. Давайте я дам вам оригінальну назву, тому що я не маю жодного уявлення, як це правильно перекладати українською. Mathematical Mindset, книжка Джо Боулер. Джо Боулер – революціонер в сфері викладання математики для дітей в школі, але вона американка. В своїй книжці Джо Боулер дає дієві поради, як вчителям та батькам допомогти дітям вивчити математику. Чому це насправді крутий та багатогранний предмет, і він не такий складний, як нам здається. Але, боже, наскільки ж вона жахливо написана. В мене не вистачило терпіння дійти до кінця, тому два з п'яти. Про наступну книжку я сумніваюсь, чи це нон-фікшн, тому що тут є вигадані історії. Та все ж більшість з них це реальні історії реальних людей, які пережили катастрофу. Мова йде про Чорнобильську молитву Світлани Алексієвич, і частина цих історій, звісно ж, була використана в серіалі від ейч бі о під назвою «Чорнобиль». Книжка крута, п'ять з п'яти, без сумнівів. Остання книжка дві тисячі двадцять першого року, та ще й ювілейна на сьогодні, книжка номер шістдесят, це «Емоційний інтелект» Деніела Гоумана. В мене доволі добре підгоріло, коли я читала цю книжку. До речі, про неї вже також розповідала в одному з випусків, що з нею не так, тому раджу вам подивитися. Моя ж оцінка чотири зірочки з п'яти. І от ми в дві тисячі двадцять другому році. На даний момент в мене їх вісім. Отже, почалася пригода з Can't Hurt Me Девіда Гогінса. Вона все ще не перекладена, і я сумніваюся, чи буде взагалі колись перекладена. Можливо, ви чули про цього американського солдата, який за допомогою сили розуму зміг досягнути надзвичайних висот в плані фізично. Його можна вважати справді незламною людиною. Це його історія про те, що наше тіло здатне на значно більше речей, якщо ми можемо контролювати свої думки, просто якщо ми не будемо здаватися. І так, якщо вам здається, що ви вже не можете, насправді ви лише на сорока відсотках ваших можливостей.
Це майже пряма цитата з цієї книжки. Гарний мотиваційний поштовх, чотири з п'яти. Наступна книжка – мемуари про втрату матері та намагання змиритись з цим. Вона називається Crying in H Mart від Мішель Зонер. Не перекладена, але я сподіваюся, що вона все ще буде колись перекладена. Про неї я вже також робила випуск, який ви можете подивитися. Книжка взагалом важка емоційно, але дуже важлива. чотири з п'яти. Діджитал мінімалізм Кела Ньюпорта. Це ще одна важлива книжка, яка показує, що не так з соціальними мережами, їх подібність до гральних автоматів, як вони впливають на наш мозок і чому це не ок. Книжка загалом цікава, але якщо ви бачили фільм, документалку «Соціальна дилема» від Netflix, то в цій книжці ви майже нічого нового не прочитаєте, тому лише три з п'яти. Дихання Джеймса Нестора. Дихання, як виявилося, значно важливіше в нашому житті та здоров'ї, ніж ми могли подумати. А ще дихати ротом неправильно, навіть якщо у вас це добре вдається. А також я про неї вже робила випуск, можете його подивитися, тому оцінка п'ять з п'яти. І ще одна важлива книжка на рівні Life Changing – це «Атомні звички» Джеймса Кліра. Вона показала мені важливість маленьких дій, адже саме вони приводять до шалених результатів. Головне робити ці дії постійно та неперервно. Більше про неї я розповідала ось тут. Загалом мені книжка надзвичайно сподобалася, п'ять з п'яти, але я б поставила десять зірочок, якби могла. Я Ніна. Тобто я Анна, але книжка називається «Я Ніна». Її написала Яніна Соколова, відома українська журналістка. Книжка розповідає нам історію боротьби з раком в найбільш непідходящий час. В сюжеті у всіх людей імена змінені, але від того гірше не стає. Історія загалом доволі сильна. Я читала книжку в аудіоформаті, і, можливо, це була моя фатальна помилка, тому що книжка в паперовому накладі здається більш цікавою та оформленою краще. Чотири зірочки з п'яти. І остання книжка на сьогодні, одна з найгірших в принципі, це «Треті двері» Алекса Банаяна. Ми очікуємо історії успіхів відомих людей і те, як вони досягли висот. Натомість отримуємо лише розповідь про те, як один нікому невідомий і непотрібний студент намагається отримати інтерв'ю від цих людей. Розчарування. Більше про неї я також вже розповідала, а наразі вам лише треба знати, що я поставила їй лише одну зірочку з п'яти. Фух, можете видихнути, а я разом з вами. Ось такий довжелезний список із шістдесяти семи книжок в мене вийшов. Напишіть в коментарі, якщо ви читали деякі з цих книжок, а також напишіть, чи згодні ви з оцінкою. А можливо, у вас є ще й поради, тоді це взагалі супер-пупер класно. Напишіть в коментарі, обов'язково їх прочитаю. А ще навіть можете написати, що думаєте про цей довжелезний список, навіть якщо у вас просто переповняють негативні емоції. А я ж на цьому поки що закінчу. Піду візьму другу порцію чаю, що раджу і вам. Дякую, що залишаєтеся, і побачимося на сторінках наступних книжок.